Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено міжнародним конвенціям, на які дуже часто деякі блогери посилаються, деякі журналісти посилаються, намагаються маніпулювати цими конвенціями, ніби щодо заборон якихось. Тому я вирішив все ж таки тим глядачам, які дивляться мої канали, на Ютубі це відео вийде, в Тіктоці вийде відео, все ж таки повідомити про ці міжнародні конвенції і дати на них посилання, щоб ви могли самі пересвідчитись. Посилання буде в телеграм-каналі, в Тіктоці це розміщено в шапці каналу, посилання на телеграм, в Ютубі це розміщено під відео посилання на телеграм, де ви зможете вже отримати ті посилання на ці конвенції, про які я зараз вам буду говорити. Основні конвенції, які регулюють питання щодо поводження з цивільним населенням під час війни, є Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни, там декілька протоколів, тут 4 протоколи, вони всі ратифіковані Україною і діють в Україні, а також безпосередній пакт про <clears throat> громадянські і політичні права, міжнародний пакт, який також ратифікований Україною. Ви повинні про них знати. До речі, обов'язково підпишіться на мої канали, обов'язково підпишіться на Телеграм, тому що я не завжди встигаю зняти відео, тому що просто чому я це відео знімаю? Тому що вже, знаєте, нема сил дивитись на от ті маніпуляції, які намагаються створювати чи то ІПСО, чи то просто з недолугості деяких блогерів, які, посилаючись на міжнародні конвенції, говорять ніби про заборону мобілізувати цивільне населення і таке інше. Дійсно, такі заборони є, однак зараз я розповім, в якому сенсі такі заборони в принципі є. А ви поки підпишіться обов'язково на канали, про які я вам зазначив. І так, що стосується цих обох конвенцій, <clears throat> на що варто звернути увагу, що так, дійсно є заборони, але заборони стосуються цивільного населення, яке знаходиться в окупації, тобто його не можна примушувати воювати, його не можна мобілізувати. Ну, це, наприклад, стосується Донецької, Луганської областей, Криму, тобто ті особи, які там знаходяться, які знаходяться в окупації, вони можуть посилатись на от ці конвенції, які в тому числі і в Росії ратифіковані, і зазначати про порушення своїх міжнародних прав, а також звертатись, подавати відповідні позови до міжнародних інституцій. Що стосується України і осіб, які знаходяться на території України, такої у них заборони бути мобілізовані немає. Єдине, на що варто звернути увагу, от особливо в частині Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, це безпосередньо в першу чергу, це стаття 9 щодо свободи особистої недоторканності і неможливості нікого тримати там десь під вартою і заарештовувати, як це роблять ТЦК, а також на статтю 12 цього пакту, в якій чітко передбачено, що кожна людина має право покидати будь-яку країну, включаючи свою власну. При цьому такі обмеження, як це зазначено і в Конституції України, і в Конвенції, і в цьому пакті, можуть бути встановлені виключно тільки законами. Закону, який би забороняв покидати Україну під час дії воєнного стану, немає. Поэтому всі ці намагання маніпулювати, всі ці намагання правоохоронних органів притягати когось до відповідальності, заяви політичної особи міністра внутрішніх справ, вони вже ну, на мій погляд, фактично підлягають кримінальній відповідальності, в тому числі і відповідно до міжнародних актів. І я думаю, що врешті-решт, чому і не ратифікують той Римський статут остаточно, тому що після такої заяви якогось там доцента, ну, умовного Веніславського чи умовної Безуглої, в принципі, їх можна вже передавати під Гаагський трибунал за такі заяви щодо заборони виїзду, переслідування чоловіків, які виїхали, нібито законно, ну, на думку цих осіб з Криворізької школи права чи там Трускавецьких університетів якихось, ніби там щось вони порушили. Про це ви повинні знати. З самими конвенціями ви можете ознайомитись в Телеграмі, як я вже говорив. Тут дуже детально все розписано. В будь-якому разі з полоненими потрібно поводитись, дотримуючись честі і гідності. Звичайно, це дуже важко з огляду на те, що вони роблять в Україні. Однак ми ж все ж таки вище за них. І нам повинна перемога все ж таки з нами, з нами Бог, і ми обов'язково переможемо і вичистимо Україну від цієї напасті. Якщо вони вже потрапили в полон, здались в полон, то відповідно з ними потрібно так і поводитись. Ну і звичайно, я думаю, що врешті-решт буде врегульоване питання щодо обміну полоненими, і ми повернемо своїх захисників в Україну в обмін на оцей непотріб, який захопились, який здався тут у нас. Я думаю, що чим більше їх здається, їм треба про це знати, чим більше вони здаються, тим більше шансів у них є залишитись тут живими. Ну, а що стосується полонених, тут все прописано в цих міжнародних актах і конвенціях. Тому обов'язково звертайте на це права і не вірте от безпосередньо тим особам, які або працюють на Федеральну службу безпеки Рашистської Федерації і просто розпалюють міжнаціональну ворожнечу, намагаються підірвати довіру суспільства в державу. Звичайно, є дуже велике питання стосовно дотримання прав, але в першу чергу ми повинні дотримуватися закону і не брати приклад з тих, знаєте, осіб, які випадково потрапили в найвищі судові інстанції, які щось там говорять про справедливість, ігноруючи закон. Тому що саме нібито от така справедливість може призвести до вкрай негативних наслідків. В першу чергу треба дотримуватись закону. А справедливість обов'язково при цьому настане. Підписуйтесь, раджу читати перед тим, як щось коментувати і когось підтримувати. Обов'язково поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. Віримо в Україну, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам і допомагаємо Україні вистояти. Слава Україні! До зустрічі!